Чуєш?
Заступник директора департаменту реагування служб цивільного захисту, керівний склад Чернівецької обласної державної адміністрації, керівний та начальницький склад управління населення Чернівецької обласної державної адміністрації Гайдая Олександра, голови громадської організації Агенція економічного, заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації.
Надання першої медичної допомоги людям, що потрапили у біду. Неодними погодніми умовами працівники служби автомобільних доріг та
За призначенням. Морально-психологічний стан особового складу гарнізону стабільний. Та значно ускладнюють <clears throat> роботу групи піротехнічних робіт управління через неможливість.
Служби цивільного захисту Банаря Валерія Федоровича.
Дарія Петра Петровича, Служби цивільного захисту.
Для виконання повсякденних задач. І працювали, і я маю надію, що в 2016 році ми...
Володимир Іванович, шановні присутні, дякую за цю можливість виступити.
Рік був нелегкий, але я вважаю, що наша система цивільного захисту області справилася з покладеними на неї завданнями і надалі готова виконувати завдання за призначенням. Я хочу подякувати за тісну співпрацю обласній державній адміністрації, Володимир Іванович, за те, що виділялися кошти, на які ми закупили обладнання, спорядження для виконання повсякденних задач. Адміністраціям районним, Чернівецькій міській раді, Георгій Георгійович, дякую вам за тісну співпрацю. Також районним державним адміністраціям, які працювали, і я маю надію, що в 2016 році ми будемо продовжувати так само роботу. Адже тільки завдяки нашим злагодженим діям ми можемо виконувати завдання, які нам готує сьогодення. Також хочу подякувати всім підрозділам і всьому особовому складу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Я нагадаю ще раз задачі основні на 16-й рік. Перше – це забезпечення постійної готовності наших підрозділів до дій за призначенням.
Це вдосконалення системи навчання населення діям цивільного захисту, це покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів та забезпечення дотримання законності діяльності наших підрозділів. Перед нами стоять нелегкі завдання, але управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області та його підпорядковані підрозділі готові до оперативного реагування та виконання задач за призначенням.
Державної служби з надзвичайних ситуацій проаналізовано виконання всіх заходів у сфері цивільного захисту за минулий рік. І хочу оголосити і вам довести, що завдання, які ставились перед Чернівецькою територіальною підсистемою, вважаються такі, як виконані на надзвичайно високому рівні. І це приємно. І це, скажімо, не тільки слова, це і видно сьогоднішнє привітання, цей обсяг, скажімо, відзначення, яке сьогодні ми побачили в залі, він свідчить про ту роботу неоціненну, яку була здійснена у 2015 році всіма ланками вашої територіальної підсистеми. Коротко хотів би вас поінформувати щодо ситуації, яка у нас була на території держави в минулому році. Надзвичайно важкий у нас був рік 2015. В державі всього забезпечено оперативне реагування на 148 надзвичайних ситуацій. Зокрема, підрозділами нашої служби щоденно здійснювалося до 1400 виїздів на ліквідацію пожеж, подій надзвичайних ситуацій. Знешкоджувалось близько 200 вибухонебезпечних предметів. Завдяки вжитим комплексним заходам щодо запобігання і своєчасного реагування на надзвичайні ситуації, незважаючи на незначне підвищення кількості надзвичайних ситуацій в державі, нам вдалося зменшити кількість загиблих на 16% від надзвичайних ситуацій, а також зменшити кількість загиблих від пожеж на 13%. Це людське життя, яке, скажімо, говорить про ту ефективність заходів, які вживалися центральним і місцевим органом виконавчої влади. Це саме головний пріоритет, на який сьогодні ставиться пріоритет керівництва держави ставиться на порятунок людського життя. У зв'язку із заходами, які проводяться у нас в державі, і з реформуванням сектору безпеки і оборони держави, децентралізації і передачі окремих повноважень місцевим органам влади, у нас також постало питання перед нашою службою, поставило завдання здійснювати теж якісь реформи в світі цих заходів, і керівництвом служби було розроблено, і зараз якби на стадії все-таки воно завершення концепція реформування системи запобігання і реагування на надзвичайні ситуації. Безумовно, ця концепція буде погоджуватись, виноситись на загальний Загально до спільноти обговорюватись. Але хотів би вас поінформувати коротко про основні напрямки, які вже сьогодні закладені в цю реформу, і яка буде здійснюватись поетапно до 2020 року. Це в першу чергу упор і основний акцент реформування буде здійснюватись на організацію в громадах виконання завдань щодо гасіння пожеж, оповіщення населення, укриття в захисних спорудах, організація здійснення евакуаційних заходів. Другим основним ключовим завданням реформування буде це формування мережі місцевої пожежної охорони із урахуванням часу прибуття пожежного підрозділу до найвіддаленішого населеного пункту не пізніше 20 хвилин. У зв'язку з цим, що будуть посилюватись підрозділи, пожежно-рятувальні підрозділи на місцях, безумовно стане питання про зміну і переформатування системи органів управління підрозділів державної служби всіх рівнів з урахуванням змін територіальної організації влади. Ну, в першу чергу акцент робиться на те, щоб посилювати наші підрозділи, тому що взагалі, якщо порівнювати досвід Республіки Польщі, сьогодні у них практично державної служби теж так само, як в нашій державі, кількість працівників це 30 тисяч. Однак сформована мережа добровільної у них пожежної охорони налічується 250 тисяч чоловік. Тому в цьому світі, безумовно, ми маємо до цього прагнути, і ми до цього, і скажімо, йдемо і закладаємо ці моменти в концепції реформування. Крім того, одним із напрямків, який теж торкнеться ця зміна і ці реформи, це буде створення принципово оновленої системи державного нагляду у сфері пожежної техногенної безпеки.
Ми сьогодні повинні працювати спільно, спільними зусиллями, об'єднуючи і координацію всіх структур, служб, і за це окрема подяка всім членам комісії ТЕБ і окрему подяку громадським організаціям, які поруч роблять все можливе для того, щоб запобігти біді. І сьогодні, дійсно, маючи можливість залучати чужі кошти наших партнерів по лінії транскордонної співпраці, ми повинні все зробити, як мінімум, створити систему раннього оповіщення. І я переконаний, що до кінця травня вона буде завершена. Я також хотів би, щоб ми дійсно сформували мережу, систему добровільних об'єднань, волонтерських організацій, які в будь-який час можуть прийти на допомогу в біді. Третє, звичайно, матеріально-технічна база і фінансування. Ви дякували нам за те, що там обласна рада чи адміністрація виділила якісь скромні можливості. Це зовсім не ті кошти, які повинні сьогодні влада регіональна, я не говорю за державу, виділяти для підтримки вас, як тих, хто стоїть на передньому плані боротьби з стихією. Це матеріально-технічна база повинна бути гарантом нашої безпеки, безпеки громади, кожного з нас.